Дорогі брати і сестри, доброго дня, доброго вам свята в небовзяття, сторінка з Євангелія сьогоднішнього свята в небовзяття Діви Марії на небо. описує зустріч між Марією та її двоюрідною сестрою Єлизаветою. Підкреслює, що Марія. Встала, пішла швидко до гірського регіону в юдейське містечко. В ті дні Марія бігла до маленького містечка недалеко від Єрусалима, щоби зустріти Єлизавету. сьогодні ми дивимося на неї, як вона йде дорогою до небесного Єрусалима, щоб нарешті зустріти обличчя Отця, щоб знову побачити обличчя свого сина Ісуса. багато разів в своєму земному житті. Вона. Ходила гірськими стежками до останнього етапу болісного сходження на Голгофу. Це були страсні таїнства Христа. сьогодні. Ми бачимо, як вона входить на Божу гору. Вона вдягнена в сонце, луна під її місяць під її ногами. У неї корона з 12 зірок. Як говорить книга Ап... Апокаліпси, і ми бачимо її. Вона йде сходами до небесної Батьківщини. Вона перша повірила в Божого Сина. Вона перша з нас, яка була взята в небо. Душею і тілом Вона перша прийняла і взяла на руки ісуса, коли він був ще дитиною. Вона девона перша лісу братча прийняла в була прийнята в руки Ісуса, щоб бути прийнятою в Божому Царстві. Вона покірна, вона проста дівчина з маленького містечка загубленого на периферіях Римської імперії. Але вона так прийняла і пережила Евангеліє, тому Господь поставив її у вічності близько свого сина. Це так, як Господь скидає сильних із тронів і підносить покірних. В небо взяття Діви Марії це велика таємниця, яка яке стосується кожного з нас стосується нашого майбутнього Марія, насправді іде перед нами по дорозі на якій ідуть ті, які через хрещення пов'язали своє життя з Ісусом, так як Марія зв'язала з ним власне життя. сьогоднішнє свято робить так, що ми дивимося на небо, вона попереджає, проголошує нове небо і нову землю, перемогу воскреслого Христа над смертю і остаточну перемогу над злом. Отже, радість цієї простої покірної дівчини з Галилеї, яка є виражена в співі магніфікату, це спів цілого людства, який Яке дивиться на Господа, а Господь схиляється над усіма чоловіками і жінками, над створінням і хоче взяти їх з собою на небо. Господь нахиляється над покірними щоб піднести їх, і, і це ми відчули у співі Марії Магніфікаті. цей спів Марії робить так, щоб ми задумувались про так багато ситуацій болісних, які зараз стаються особливим чином. А ті ситуації жінок, у яких дуже тяжке життя, які зазнали насильства. ж про жінок, які є рабинями через те, що є люди, які є надто. Амбіційні, бо думаємо про дітей, які є рабами важких робіт, думаємо про жінок, які мають віддаватися тілом і душею до розпусти чоловіків. Я можу сказати ще можемо думати про те, що для них починається. Життя в справедливості в мирі, в любові вони очікують цього дня, коли нарешті візьмуть їх руки, які їх не пригнічують, не принижують, а які підносять їх руки, які їх ведуть їх по дорозі життя і ведуть їх до неба. Марія це жінка це молода дівчина, яка так багато страждала в своєму житті, вона примушує задумуватися нас про цих жінок, які зараз так страждають. Давайте будемо просити у Господа, щоб сам Він, він сам. Повів їх за руку на дорогу життя, щоб він визволив їх від цих від цього рабства, і зараз ми з довірою звертаємося до Марії Солодкої Цариці неба. Просімо у неї, дай нам днів миру, будь з нами на нашій дорозі. Зроби так, щоб ми побачили Твого Сина повні небесної радості, ангел Господній. Nunca in ora mortis nostri, Amen. Ecce ancilla Domini. Fiatimi secondo un verbo tuo. Ave Maria, grazia plena, Dominus Tecum. Benedicta tu in mulieribus. et benedicto frutto ventri tu, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus. Nunca in ora mortis nostri, Amen. Ed verbo caro factum est. Et in nobis. Ave Maria, grazia plena, Dominus Tecum benedicta tu in mulieribus et benedicto fructus ventris tu, Iesus Santa Maria, Mater Dei ora pro nobis peccatoribus nunc et in hora mortis nostre, Amen ora pro nobis, Santa Dei Genitrix ut digni e ficiamul promissionibus Christi Grazie a an Tu, Anque, Domine mentibus nostris infunde ut chiangere nunciante Christi Filii Tui incarnationem cognobimus per passione meius et crucem ad resurrectionis gloriam perducamur per, camur, per Christum Dominum nostrum amen gloria patri et filio et Spiritui sancto sic ut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum amen Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sic ut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Gloria a Patri et Filio et Spiritui et Sancto. Sic ut in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Profidelibus de fontis, requiem aeterna dona eis Domine. Lux et perpetua luce te eis. Requiescant in pace. Amen. Sit sì nomen Domini benedictum. Ex hoc nunc et usque in saeculo. Aiutorium nostrum in nomine Domini. Qui fece cielum et terra. Bendita voz omnipotens Deus Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amém. Amém. Cari fratelli e sorelle Дорогі брати і сестри, цариці, миру, яку споглядаємо сьогодні у небесній славі, я хочу довірити ще раз занепокоєння та біль народу народів, які в багатьох частинах світу є невинними жертвами постійних конфліктів. Я думкою лину до жителів Норків в Демократичній Республіці Конго. Нещодавно знову там сталися численні жертви вже дуже багато років в тиші, в тиші за яку має бути. Соромно нам, нічию, не привертаючи увагу, Тано там гинуть багато людей. І, на жаль, так багато невинних жертв, які ніяким чином не відображаються в суспільній думці в світовій суспільній думці. Нехай Марія розбудить почуття співчуття і бажання миру і злагоди. Я вас всіх вітаю, римлян і паломників, які походять з різних країн, особливо вітаю молодих людей із з і вірних із Кредаро із Кросари. я вам бажаю доброго свята, в внебовзяття всім вам, які тут присутні, і всім, які знаходяться в різних місцях, відпочинку літнього а також тим, які не можуть поїхати на канікули, особливо хворим, самотнім людям і тим, які знаходяться на корисних роботах для суспільства в ці дні. Я вам дякую, що ви прийшли. Будь ласка, не забувайте молитися за мене. Смачного і до побачення. Нехай живе папа. Ще раз чуємо цей заклик від паломників. Почули роздуми святішого отця про покірну молоду дівчину Марію, яка так пережила Євангелія і так прийняла Ісусу в своє серце, що тепер може іти сходами до небесної батьківщини і вести нас за собою. Світіше отець також зупинився в своїх розумах, роздумах на так стількох жінках, які страждають на дітях, які страждають. Ають від рабства від тяжких робіт, і також привітав усіх вірних з цим святом, особливо хворих, особливо людей, які працюють для суспільства і не можуть мати канікули в цей час.